На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Ось і прийшла нечутними кроками крізь грім канонад і важких новин четверта воєнна весна. Пролісками, сонцем і надією вона пробивається в душах людей, даруючи не лише подих тепла, а й силу поетичного слова, яке допомагає триматися і знаходити душевні сили навіть серед мороку війни. Сьогодні на українській хвилі радіо ЛРТ Класика спільно з прес-центром Міжнародної української школи Литви ми започатковуємо мистецький цикл «Український поетичний березень», присвячений творчості українських поетів, народжених навесні. Відкриє його лірична зірка Лесі Українки, пам'ять якої вшановуємо цього тижня. Ось як говорить про неї мій юний співведучий, старшокласник Максим Ліпчевський.
Поезія Лесі Українки – це справжній духовний живосил, здатний зцілити зранені душі. Її рядки, мов світанковий птах, що злітає на крилах свободи і віри, долаючи темряву. А щоб відчути, наскільки актуальне Лесине слово, як здатне воно пробуджувати надію і жагу до життя, ми підібрали для вас, друзі, пісні, написані на її поезії і виконані нашими сучасниками. Слухаємо і надихаємося разом.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Щоб не плакать, я сміялась.
Співачка Славія виконала одну з найвідоміших поезій Лесі Українки, покладену на сучасну музику.
А ми нагадаємо рядки самої Лесі. Як я умру, на світі запалає покинути вогонь моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, вночі запалений, горітиме удень.
Хотіла б я піснею стати у сую хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне. Хотіла б я піснею стати у сую хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне, гучніші, ніж море гучне, гучніші, ніж мене.
Примітно, що сама Леся Українка зізнавалася: «Мені часто здається, що з мене вийшов би далеко краще музика, ніж поет». Так писала вона у листі до Михайла Драгоманова. Вплив музики на творчість Лесі і справді був величезний. Насолоджуємося мелодикою її поезії у виконанні Артема Пивоварова та Олі Полякової.
Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі, далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Хай же та мрія із думкою вкупці лине і лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Маленька мрія, хай полине вільно, хай вона, хай літа. У далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа, хай вона літа, літа, літає, у далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа.
Протягом усього життя Леся Українка зберігала в пам'яті безліч пісень. Поетеса захоплювалася гармонією української пісні, віртуозністю гри кобзарів, могуттям органної музики, усною народною піснею. Недаремно так природно музикально звучать її власні ліричні рядки.
Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі. Ой, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Якби з Росли низесенько, чи то ж би поспіли? Ой, того ж ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би поспіли? Поблискують черешеньки в листі зелененьким, а черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, ай, раді б зірвати, та годі дістати. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, ай, раді б зірвати, та годі ті, та годі ті, та годі дістати. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі дістати. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі ті, та годі ті, та годі дістати.
Гадаємо, Лесі Українці сподобалось би, як завзято із вогником переспівала її програмний вірш через понад 100 років львів'янка Оксана Муха. А ми презентуємо вам, друзі, ще один музичний дарунок. Від Лесі, звісно, але вже у виконанні гурту «Бумбокс».
Хотів би я тебе, мов плющ, обняти, так міцно і так щільно і закрить від світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом моїм вкрита. Плющ надає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стала так, тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стала так, тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща тоді сховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині?
Нехай вона плюща тоді сховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині?
Тонко, ніжно, до мурашок шкірою звучать рядки Лесі Українки, що стали сучасним романсом.
Між тим, не можемо не згадати сьогодні перлину Лесиної творчості – лісову пісню. Її поетичний задум так глибоко пов'язаний з музичними образами, що авторка вперше у цьому творі залучає живе звучання народних мелодій. Вона сама добирає 16 волинських пісень, включає їх як нотний додаток до п'єси і пояснює, як саме і в які моменти розгортання дії вони мають звучати. У вас є нагода знову перечитати цей шедевр, а фрагмент лісової пісні в сучасному музичному аранжуванні звучить просто зараз. Слухаємо дует Ші енд Кульшенка.
Нічого спала, хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла, все засни, засни. І снилися мені, снилися мені, снилися мені всі білі
Снилися мені, снилися мені ті білі сни. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки. Легенькі гаптували мережки,
мрії ткались, золото блакитні, спокійні, тихі.
не такі, не такі, не такі, як літні. Я спала, дихали так вільно груди. Я спала, дихали так вільно груди.
Наступна композиція стане сповіддю людської душі, що обмежена соціумом, який цькує і каже «ніт» на всі її починання. Ця пісня про душу, яка робить вибір – перетнути всі уявні нав'язані рамки, щоб засяяти для себе та інших. Співачка на псевдо «Зеленоока» з поезією Лесі Українки «Гордий промінь» далі у нашому ефірі.
В небі місяці ходить смутний поміж хмарами, вид свій ховає. Його промінь червоний сумний, поза хмарами світить, палає, мов пожежа на небі горить. Землю ж темні тіні вкривають, ледве промінь прорветься на мить, знову хмари мов дим застилають. Крізь темноту самотньо зорить одинока зірка ясна, її промінь так гордо горить, не страшна і темнота нічна, гордий промінь тієї зорі, там і туга палає огниста, та сіяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Чи над людьми та зірка сумна променистими слізьми ридає, чи того, що самотна вона по безмірнім просторі блукає, гордий промінь тієї зорі, там ні туга палає огниста, та сіяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Гордий промінь тієї зорі, там ні туга палає огниста, та сіяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Крізь темноту самотньо зорить одинока зірка ясна, її промінь так гордо горить, не страшна і темнота нічна, гордий промінь тієї зорі, там і туга палає огниста, та сіяє та зірка горі, мов велика сльоза промениста. Промениста, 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 ай, гордий промінь тієї зорі, там і туга палає огниста, та сіяє та зірка горі, мов велика сльоза промениста. Гордий промінь тієї Зорі, там і туга палає огниста, де сіяє, де зірка горі, мов велика сльоза промениста. Промениста, промениста, промениста.
Нагадаємо, друзі, український музичний березень на радіо ЛРТ Класіка сьогодні відкрила поезія Лесі Українки, та сама, що ніжно торкається серця і стоголосою піснею летить крізь простір і час. Слухаємо геніальну Лесю і разом з нею слухаємо весну.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну. Та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, молодощі, радощі, надії, вона мені переспівала знов. Те, що давно мені співали ми. Стояла я і слухала весну. Я слухала весну.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну. Та знов таємно тихо шепотіла. Стояла я і слухала весну. Я слухала весну.
У рамках передачі «Українська хвиля» прозвучав мистецький випуск «Український поетичний березень», підготовлений спільно з прес-центром Міжнародної української школи Литви.
Творча група передачі, звукорежисер Sonata Jadevičienė, журналіст Олег Головатенко та ведучі Олена Головатенко та Максим Ліпчевський бажає вам, дорогі слухачі, світлої весни і надії.
Почуємося, як завжди, наступної суботи о 14:30. Залишайтеся з Україною в серці та українською хвилею на радіо ЛРТ Класіка.